Вправа п'ятсот вісім. Перетворіть добуток на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири ікс ігрек в дужках х в квадраті мінус два ікс ігрек мінус y у квадраті. Ну що ж, кожен з доданків множимо тоді на чотири ікс ігрек, записуємо, що це дорівнює. чотири ікс ігрек множимо на х у квадраті, потім мінус чотири ікс ігрек множимо на два ікс ігрек, далі мінус чотири ікс ігрек множимо на y у квадраті. І це дорівнює. Так, перший добуток. Число у нас чотири. Далі х помножити на х у квадраті, це буде х у кубі. І залишається помножити на y, х у, трубі, у кубі y. Далі мінус. Число чотири помножити на два, це буде вісім. Далі х помножити на х, це буде х у квадраті. А y помножити на y, це буде y у квадраті. Відняти. чотири ікс тоді буде. І y помножити на y у квадраті, це буде y у третій. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус а в квадраті b. Ну і вираз. Кожен з доданків будемо множити на а в квадраті b. То ми записуємо, що це дорівнює мінус а в квадраті b, що множиться на а б в квадраті. Потім ми пишемо додати мінус b в квадраті, то ми пишемо додати мінус а в квадраті b, що множиться на мінус b в квадраті, додати мінус а в квадраті b, що множиться на а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, попереду буде знак мінус. А в квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Потім b помножити на b в квадраті, це буде b в кубі. Далі мінус на мінус, другий множник у нас буде плюс. Пишемо плюс. Тут числа в нас немає, там одиниця, то ми пишемо просто плюс. Тепер а в квадраті. Потім b помножити на b в квадраті, це буде b в кубі. Далі у нас е, знак буде мінус. Додати мінус — це відняти. Відняти. Так, а в квадраті помножити на а, це буде а в квадраті помножити на а в квадраті, це буде а в четвертій. Ну і залишається помножити на b. Є. Третє. Кожен з доданків тоді множимо на мінус чотири ем у квадраті. Отже, записуємо, що це дорівнює два ем N, що множиться на мінус чотири ем у квадраті. Потім додати. Відняти три ем у квадраті — це відняти три ем у квадраті, то ми пишемо мінус три ем у квадраті, що множиться на мінус чотири ем у квадраті. Потім додати мінус п'ять ен у квадраті помножити на мінус чотири ем у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, число, перше число два на мінус чотири — це мінус вісім. Далі m помножити на m у квадраті — це буде m у третій. Помножити на n. Далі додати. Мінус три на мінус чотири — це буде плюс. три на чотири — дванадцять, то пишемо додати дванадцять. M у квадраті помножити на m у квадраті — це буде m у четвертій. Далі мінус п'ять на мінус чотири — це буде плюс двадцять, то ми пишемо плюс двадцять. Тоді m у квадраті, що множиться на n у квадраті. Є. Четверте. Кожен з доданків множимо на xy у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює мінус два х у квадраті y, що множиться на x y у квадраті. Потім додати три ікс ігрек, що множиться на x y у квадраті, відняти х у квадраті, що множиться на x y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, вийде мінус два. Х в квадраті помножити на х — це буде х у кубі. Y помножити на y в квадраті — це буде y у третій. Далі плюс три. Х помножити на х — це буде х у квадраті. Y помножити на y в квадраті — це буде y у третій. Далі мінус. Х в квадраті помножити на х — це буде х у кубі. І що множиться на y в квадраті. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Кожен з доданок, доданків множимо на десять а б в квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює два і вісім а в квадраті b, що множиться на десять а б в квадраті, потім мінус три і сім а в кубі b, що множиться на десять АБ в квадраті мінус нуль цілих вісім десятих b, що множиться на десять АБ в квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, два і вісім множимо на десять, це буде двадцять вісім. Далі а в квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Б помножити на b в квадраті, це буде b в кубі. Далі мінус. три і сім помножити на десять, це буде тридцять сім. А в кубі помножити на а, це буде а в четвертій. Б помножити на b в квадраті, це буде b в кубі. І мінус нуль цілих вісім десятих помножити на десять, це буде вісім. А. Потім b помножити на b в квадраті, це буде b в кубі. Є. Шосте завдання. Кожен з доданків множимо на мінус одну цілу вісім десятих а в квадраті b в шостій. Записуємо, що це дорівнює. Тоді мінус одна ціла вісім десятих а в квадраті b в шостій, що множиться на п'ять а в квадраті b. Відняти одну цілу п'ять десятих – це додати мінус одну цілу п'ять десятих, то ми пишемо додати мінус одна ціла вісім десятих а в квадраті b в шостій, що множиться на мінус одну цілу п'ять десятих а. Потім відняти два б в квадраті – це додати мінус два б в квадраті, то ми пишемо додати. Давайте я перенесу. Мінус одна ціла вісім десятих а в квадраті b в шостій, що множиться на мінус два б в кубі. І це дорівнює. Перший добуток у нас від'ємний, мінус одна ціла вісім десятих, що множиться на п'ять. Це на п'ять помножити, треба помножити на десять і поділити на два. одна ціла вісім десятих помножити на п'ять на десять це вісімнадцять, поділити на два це дев'ять. Отже, записуємо мінус дев'ять. А в квадраті на а в квадраті а в четвертій. Б в шостій на b це буде b в сьомій. Далі мінус на мінус буде плюс, пишемо плюс. одна ціла вісім десятих помножити на одну цілу п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих це число і ще його половинка. Половинка від одної цілої вісім десятих це нуль цілих дев'ять десятих, то одна ціла вісім десятих і нуль цілих дев'ять десятих це буде дві цілих сім десятих. Пишемо плюс дві цілих сім десятих. А в квадраті помножити на а це буде а в кубі. І буде b в шостій.
Є а в кубі b в шостій. Так, ну і зараз мінус на мінус буде плюс, то ми пишемо знову плюс. одна ціла вісім десятих, що множиться на два, це буде три цілих шість десятих. Далі а в квадраті, потім b в шостій помножити на b в третій, це буде b в дев'ятій. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перетворіть добуток на многочлен. Ну що ж, записуємо в першому завданні. Ми отримали чотири ікс у кубі y мінус вісім ікс у квадраті y у квадраті мінус чотири ікс y у третій. Є. В другому завданні записуємо мінус а в кубі b в кубі плюс а в квадраті b в кубі мінус а в четвертій b. Є. В третьому завданні це мінус вісім m у кубі n плюс дванадцять m у четвертій плюс двадцять m у квадраті n у квадраті і четверте мінус два ікс у кубі y у кубі плюс три ікс у квадраті y у кубі мінус х у кубі y у квадраті. П'яте. Це двадцять вісім а в кубі b в кубі мінус тридцять сім а в четвертій b в третій мінус вісім а б в кубі. І шосте двадцять вісім а в кубі b в кубі мінус тридцять сім а в четвертій b в третій мінус вісім а б в кубі.